Звати мене Ілля, позивний мій Бродяг, командир підрозділу «Бродяг». Спочатку це був звичайний піхотний підрозділ. Він обороняв передмістя Києва. А потім ми під Києвом зрозуміли, що нам потрібно, ми не знаємо нічого про ворога, і нам потрібно щось робити. Під Києвом ми вже після звільнення Києва почали вже вчитися на використання мавіків. Потім були реорганізації в силах територіальної оборони, там зменшення підрозділів, там по-іншому. І я прийняв рішення, обговоривши з хлопцями, що нам треба рухатись в іншу сторону. І вибор пав, була пропозиція у безпілотній системи, нам це було цікаво, і ми з'явилися в безпілотних системах. Все зараз контролюється дронами. Повністю. Якщо раніше я, будучи в піхоті, мої екіпажі, підрозділи заходили спокійно вдоль ліса по сіряку, то зараз ти так просто не зайдеш. Ми контролюємо, і вони нас контролюють і днем, і ночі, і по сірому, і по світлому. Час не доїхати, не дійти. Там провести ротацію піхоти – це цілий квест. Ребом прикрити, артилерією на вогневе ураження, своїми дронами супроводити. Просто технологічна війна стала.
Ну, зараз спробуємо запустити літачка камікадзе. В принципі, все. За допомогою ретранслятора. Сподіваюсь, долетимо там 30-40 кілометрів. Ну, в даному випадку у нас є ціль близько 30 кілометрів. Туди й долетимо. Все. Мені 50. Ну, взагалі на дронах, ну от там 2,5 роки. Перших півроку там 8 місяців в піхоті, а потім потихонечку на Мавік і так далі. І так, а потім просто в один прекрасний день вас питають, зможете полетіти через 2 дня? Ти починаєш бігати, купувати через волонтерів за свої гроші щось докуповувати обладнання, летиш там. Все.
Водій електрик. Збираю, приєдную бомбу до літачка. <laughs> Ні, ну правда. Водій електрик, да. Посада така в мене. Ой, насправді споряджаю бомби. Для мене це взагалі все нове було. Ну, так, я справився, я отримав свій ВОЗ 216, оператор БПЛА, зовнішній пілот. Ну, Сюди прийшов, Антон мене затягнув. Ну, не затягнув, скажімо так. Я теж хотів. Ну, от, півроку вже працюємо в екіпажі, нормально, все добре.
Зовнішній пілот, оператор БПЛА.
На даній криші є дві установки радіорозвідки РЕД «Єнот». Плануємо долетіти, вразити. 36 кілометрів до цілі. Маємо дотягнути. Піднімайся вище.
Піднімаюсь, наводиться.
Давай, давай. Це прям так близько ніколи останній раз не
Супер. Пишіть, уразили.
2200.
Уразили, потребує до розвідки. Ні, якщо правильно казати, то десь так воно звучить.
Я вважаю, ціна FPV за... Хтось там, да, там волонтери тяжко збирають на ці FPV, але просто порівняно з тим, що це може врятувати здоров'я і когось одного з наших піхотинців, це взагалі нічого не варто. FPV класна штука, справді може вирішувати хід невеликих битв за розумного його використання не тільки екіпажем, а взагалі командуванням. Коли вони, якщо командування розуміє, як його можна використати повноцінно, і тоді воно може вимагати це від екіпажу і від за наявних засобів, можна виконувати дуже круті завдання і цим берегти життя і його відбирати.
Тобто, в принципі, запуск літака це легко і не напряжно, коли воно все йде планово. Але коли щось ламається, то нам вже гірше. А ти про це не знаєш.
Дорога з посадки. Це точно дорога під нами. З посадкою.
Скажу так, ми будемо стояти до тих пір, поки ми є. І скільки разів вже, якщо взяти історію, скільки разів на Україну нападали, скільки разів її пробували. Це нація. Нація не скорена. Нельзя прийти так і взяти. От, скільки б їх там не було. Ну, давайте будемо так. Я пам'ятаю ці колони російські, які ходили під Київ. Сотні єдиниць техніки.
Зустрічали їх не тільки кадрові війська, там просто була 72-ка славна, але й підтримували ТРОшники і інші. Люди без бронежилетів. У мене всі були без бронежилетів. Не було форми бронежилетів. І трощили їх так, що мама не горюй. Зброю ми отримали енлави РПГ, вони вчили по дорозі в автобусі, поки ми їхали з Києва на свою точку оборони на Житомирській трасі. Тобто за 40 хвилин, вивчивши технологічний енлав, про що мова? Який захват, ким? У мене дівчата стріляють. То як можна захватити таку країну? Силою? Ні. Неможливо. Поки є ті, хто її боронять, взяти не можна. Можна там не дати щось нам. Ну, ми будемо воювати. Партизанську війну ніхто не відміняв. Да, ну, я, допустим, готов. І в мене більшість підрозділів готова. Зараз рішається, на мою думку, наскільки ми в стані провести кадрові зміни там, в переформатування в корпуса. Це буде важливо. Як ми це зробимо, як поміняємося позиціями, бригадами, чи не прорвуть. І друге – піхота. Піхота, штурмовики, ну це все тут. Наскільки у нас буде мобілізаційний потенціал закрити наші втрати. Ну, розумієте, я часто спілкуюся зі своїми, питаю, що ти тут? Ну, а якщо не він, то до нього додому прийду. А в нього дружина, в нього будинок. Значить, будинок буде не його. А ми ж прекрасно бачимо, ну я точно знаю, мої хлопці побували. Побували в Бучі, побували в Бородянці, побували в багатьох місцях. Ми ж бачили, як відносились до наших дівчат, до наших жінок, дітей. Ми точно не хочемо жити в рабстві. От я не хочу, щоб там моя дитина жила в рабстві, там моєю дружиною користувалася. Да? Ну вони ж прийшли так, і це вони показали. Вони це показали.
Що би сказали українцям? Цивільним, ті, які далі там від лінії фронту. Київ.
Я скажу, вони мене за це не люблять. Але я скажу, тільки нація, яка об'єднавшись, може вижити як нація. Зараз у нас війна не тільки за територію, а війна взагалі, чи буде нація як Україна, як українці. Тому єднайтеся, перестаньте займатися хернею. Оце зараз не на часі. Тільки об'єднавшись, можна перемогти. І друге, чоловіки, вчіться, проходьте військову підготовку.
Тому що війна коснеться кожного, а якщо не коснеться і нас тут не буде, то ви будете служити або в російській армії, або будете бігати по всьому світу. Все. От точно можу сказати так. Не надійтесь, що Трамп порішає перемир'я і все. І навіть якщо колись буде перемир'я, перемовини ці, то вони прийдуть пізніше. Надо знати Росію. Вона так робила не тільки з нашими, з нами, і Карабах, і Чечня, да, і Грузія. Ну, от у нас і в 14-му, і в 22-му вона прийде знову. І тільки, я знаю точно, не треба розраховувати ні на партнерів, ні на НАТО, ні на США, там ще, ще, ще. Ми можемо розраховувати виключно на свою потужну армію. Тільки Збройні сили України в стані захистити Україну і свою сім'ю, свою націю. Тільки це. Все.
Дімон, плануємо з'їсти по сендвічу і вилітати знов. Заходь, якщо хочеш.